Вирізали цю частину, і вона у нас має такий вигляд. І тут виходить, як завжди, в оцих місцях, там, де воно метал на металі і нічим не оброблено, там воно все і проржавіло. Навіть тут ось сліди. Ну, то все таке. Ще ось сюди ззаді, бачите, вже отвори є. Але, я думаю, треба зняти віброізоляцію тут на всякий випадок. Подивіться під нею. І дивіться, тут теж місце корозії. Треба буде теж цей кусочок вирізати, ще трішки збити віброізоляції. І все там підчистим. Та й, в принципі, можна потихеньку обварюватися. Підганяти із донора. Гарно, що є донор. Далі буде Mazda. Подивимось, що там на тій Мазді. Я думаю, що там буде щось сумне, бо по тих відео, що мені зараз попадаються, Mazda там просто нема нічого живого, крім центрального тонеля і даху. Я вже в очікуванні. <laughs>